Проект ПРООН «Інтеграція питань захисту довкілля в стратегії місцевого розвитку територій, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи», співпрацює з трьома пілотними територіями, які постраждали в результаті аварії на ЧАЕС: Богуславським районом Київська область, Рокитнівським районом Рівненська область, Коростенським районом та містом Коростень. Керівники проекту вважають, що ці території мають значний потенціал покращення екологічної ситуації та підняття економіки.
Я вважаю, що сьогодні під егідою ПРООН і проєкту інтеграції питань захисту довкілля із стратегії місцевого розвитку територій, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, проходить, я вірю, те дуже цікавий тренінг протягом 2 днів, і сьогодні, і завтра. Це те, що нам сьогодні необхідно в рамках розвитку нашої території, плану соціально-економічного розвитку, стратегічного плану розвитку взагалі. Ну і оця екологічна складова, яка для нас дуже актуальна, якою ми сопереживали після Чорнобильського періоду, Чорнобильський період, ну і те, що з цим пов'язано, крім Чорнобиля. У нас громада така сприймає все, що зв'язано з екологією, дуже активно, дуже гостро. Люди чітко повинні знати, що будується, як будується, проходити громадські слухання і свідомо знати, що якщо це робочі місця, це добре, якщо там екологічна небезпека цього об'єкта є, то це погано. Якщо це погано, то що треба робити, щоб цього не було? Тобто я вважаю, що в тому числі для цього тренінг проводиться, щоб ми були більше свідомо, ну, освічені, грамотні і знали, що робити.
Учасники тренінгу визначали конкретні екологічні проблеми громади, пов'язані з нераціональним використанням природних ресурсів, забрудненням довкілля. Обговорювали важливість питання підвищення екологічної свідомості населення. Очікується, що результатом впровадження проекту стане формування у місцевих органів влади культури екологічної відповідальності та забезпечення відповідного врахування природоохоронних аспектів під час формування політики та прийняття рішень на всіх рівнях, зазначила у своєму виступі керівник проекту Наталія Ольшанська.